Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Виявляється, Залужний хворий, як пишуть канали О П. Так, дуже хворий, у що ми не віримо, а тому його звільнили із Зе С У по стану здоров'я. Українці в це не вірять та називають помстою режиму генерала. Та ще й напередодні наступу на Харків. В будь-якому випадку генерал готує звернення до українців через ситуацію в Харкові, на фронті та загалом в країні. Зрадникам буде не солодко. Залужний обов'язково повернеться з Британії, де я йому щиро бажаю успіху, пише Богдан Буткевич, журналіст «Цензора». Повернення в будь-якій цікавій для нього ролі далеко не обов'язково політичний. Він точно залишиться в ролі авторитета, символу героїчного двадцять другого та позитивного міфу в розумах та серцях українців. А от Зеленського після закінчення свого президентства очікує набагато більш сумна доля. Його ненавидітимуть усі, і рівень підтримки Порошенка в дев'ятнадцятому йому ще буде здаватися недосяжним ідеалом. І добре, якщо йому вистачить розуму домовитися з американцями по-тихому, щоб ті дали хоч якісь гарантії недоганяння за те, що нарешті піде з поста президента, та й звалити на довгі роки з країни, читати лекції про свободу та зніматися в стрічках недалеких західних журналістів в якості символу спротиву і жити десь в Іспанії, яка любить за гроші. Золотий парашут пускати до себе різноманітний мотлох, і де за крипту так легко купити віллу на якомусь Коста дель Соль, поруч з біглими рашистами та новорошами з усього світу. Якщо ж він лишиться і спробує отримати владу, до чого його веде Єрмак, то що ж, не беруся прогнозувати хоч щось. Єдине скажу так, йому вже точно не буде куди вертатися, навіть через багато років. Волонтер Ярослав Бондаренко підкреслює. Залужний звільнений з Зе Ес У. Можна багато писати, гадати на картах Таро, про щось догадуватись та писати різну аналітику з різних боків, чи це гарно, чи це погано. Я не буду описувати цей конкретний випадок, хоча він по суті унікальний. Я скажу в загальному. Перше, все, що робить Зеленський в Україні п'ятий рік щодо призначень, вважаю дном антиукраїнської і деструктивної діяльності та роботою на ворога Ер Еф. Друге, якщо моя особиста думка комусь неправильна, мовчки дивіться пункт перший. По Зеленському Єрмаку пройшовся і прокурор Жебрівський про лідерство в Україні. На днях знаменитий журнал «Тайм» опублікував свою версію списку ста найвпливовіших людей планети в двадцять четвертому році. Серед них Єрмак, який увійшов у категорію лідери разом із прем'єр-міністром Італії Мелоні, президентом Аргентини Мілеєм, главою польського уряду Туском та іншими. Ще той Єрмак, якого громадська думка в Україні вважає засланцем сусідів. Звісно, компетентно про його зраду чи що інше має дати ес бе у та суд, але у суспільній свідомості сьогодні він не українець. Торік у сто найвпливовіших людей світу потрапила Олена Зеленська, тобто два роки верховний головнокомандувач країни, яка воює, не є найвпливовішою людиною як серед українців, так і серед інших народів. Вважаю, що це є підсумок п'ятирічної діяльності Зеленського на посаді президента України. Те, що його підтримують і готові проголосувати за нього згідно соціологічних досліджень менше п'ятнадцять відсотків, демонструє вже внутрішню політичну делегітимізацію. Впливовий світовий журнал вже два роки не номінує його у числі впливових, а обирає його дружину чи секретарку. Це розвінчує його легітимізацію лідерства і серед наших партнерів.
Багато хто запитує, чому він навіть при таких політичних приниженнях Зеленський тримає Єрмака. Думаю, що все почалося з оману і, скоріш за все, на сьогоднішній день компромату на шефа у секретаря стільки, що з таких гачків не зриваються. Фактично, лідерства серед керівництва України немає. Лідер повинен визначати візію, місію та вести за собою націю. Навіть і по військовому лідерству є проблеми. Наприклад, коли у посаді був Залужний, то він призначав тих, кого особисто знав. Сьогоднішній головнокомандувач змінює людей, призначених Залужним, на тих, яких знає він і кому довіряє, ніби зрозуміло, але складається враження, що від цього проблема обороноздатності не вирішується, бо при призначеннях не ставиться во главу головне компетентність. Усі розуміють, що потрібно підбирати командирів по їх спроможностям і компетенціям, але, на жаль, політичні впливи і відсутність авторитетного опору знову формує систему на базі вірності і кріпацтва. Служіння Україні і її народу витискається служінням верховному чи командуванню. Власне, двадцятого травня цього року це той термін, коли закінчується повноваження президента України. Зеленський за час двох років війни пройшов шлях від «бо не втік» до йому дають гроші і зброю. А якщо його не буде, то що буде з Україною? В цій ситуації хочу всіх запевнити, що Україна була, є і буде незалежно від того, хто нею управляє. Весь український народ бореться проти московицького ворога завдяки українському духу пасіонарів і завдяки підтримці наших партнерів. Через це, якщо двадцять першого травня двадцять четвертого року повноваження президента фактично перейдуть до голови Верховної Ради України і буде призначений уряд воєнного часу, ми насправді зміцнимо обороноздатність і наблизимо перемогу. Скільки б часу не залишилося Зеленському на посаді президента, нам потрібно працювати над посиленням українського духу, а також наводити лад в Україні, переводити економіку на воєнні рейки, повертатися до розуміння змісту перемоги народної війни та зупинити мародерство і корупцію. Тільки тоді ми отримаємо збільшену допомогу від партнерів, а поки при владі п'ять менеджерів, то це зробити буде достатньо важко. Вірю у непереможний український дух, завдяки йому ми і переможемо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.